Я вас вітаю з Міжнародним днем медичної сестри і висловлюю щиру вдячність за вашу невтомну працю та безкорисливу допомогу людям, які потребують медичної допомоги. Звичайні слова не можуть передати всю вдячність за те, що ви робите кожного дня. Бажаю, щоб Міжнародний день медичної сестри був ще одним свідченням того, як ми цінуємо вашу відданість та вашу працю. Спасибі вам, дорогі мої колеги, за професіоналізм, за стабільність, за те, що ви є, і за нашу епоху, за те, що ми зараз живемо і в такий складний час знаходимо вихід з любої ситуації. Низький вам уклін.
Це свято приходить щороку навесні, як дань за нашу благородну роботу, коли все зелене, коли все цвіте, коли все буяє.
Легкої праці в нашій праці.
Щоб всі були здорові, веселі, задоволені своєю трудовою діяльністю, любили ходити на роботу як на свято. Ну, щоб все в кожного збувалось, про що хто мріє.
Завжди залишатися доброзичливими, посміхатися і мирного неба над головою.
Сестрі медичній функціональної діагностики. Дякую вам за роботу. Діагностичній лабораторії.
Дякую за роботу.
Комплексне реабілітаційне відділення Солоняк. Дякую вам за роботу. Сахненко Катерині Андріївні, сестрі медичній палаті, хірургічне відділення 2, та хоспісної медичної допомоги. Степко Ірині Анатоліївні, сестрі медичній старшій хірургічне відділення номер 3.
Дякую за роботу і за те, що у нас відділення займається лікуванням хворими, і ви дуже молодці, як в ковіді були, як і зараз. Дякую за роботу. Дякую. Дякую. Дякую.
Відділення.
День захисту трудової книжки, Людочка, дякуємо вам. Ні, ну а як?
Винниченко відділення екстреної невідкладної медичної допомоги.
Трюховій Ользі Володимирівні, лаборанту старшому клініко-діагностичної лабораторії.
Хранительниця поліклініки. Любов Федоровна, дякую вам.
Зі святом вас.
Дякую. Всім щастя, мира, добра і любові. Людмила Івановна. І саме головне – перемога. Новословель ваші.
Але так вийшло, що з адміністрації я говорю третім, а третій, як завжди, повинен говорити за другим. Тому я в цій промові признаюся вам в любові, але скажу, чому така є любов у мене до медичних сестер і взагалі медичних працівників нашого закладу. Дивіться, наша спеціальність – це охорона здоров'я. Що таке охорона? Кожен із вас працює, захищає здоров'я людей. Це відданість цій справі. Сестра милосердя, так вас називають. Милосердя буде продовжуватись. Я поважаю кожну сестричку свого відділення, кожну сестричку лікарні, кожну сестричку кожної лікарні нашої батьківщини. Чому їх поважаю і люблю? Тому що вони стоять і захищають здоров'я нашої нації. Маю честь привітати вас з вашим святом. Хай вас Бог береже, маю честь.
Я б хотів би, щоб ви поаплодували один одному, друг другу, нашим героям. Слава Україні! Дякую.
Дякуємо. Дякую.
Я горда тим, що працюю у цій лікарні. Працюю з першого дня своєї трудової діяльності. Я горда тим, що я не зрадила своїй професії, професії медичної сестри.
Я дякую долі за те, що працюю майже 20 років в найкращому медичному закладі. Тож місія медичної сестри здебільшого полягає на тендітні жіночі плечі. Бо саме чуйне жіноче серце, добрі руки і велике терпіння так необхідні зараз в нашій роботі. Нехай все зроблено з душею і натхненням повертається до вас сторицею. Вітаю зі святом, бажаю здоров'я, натхнення і перемоги у всіх фронтах.